Вітаю тебе з завершенням курсу навчання і хочу сказати, що ну от що думаю, те й скажу. Це адекватний спеціаліст, воно вже працюючий спеціаліст, і мені було дуже приємно те, що ти розділяєш мою точку зору щодо процедур, які можуть нашкодити клієнтам, ти їх не робиш. О, то мені це було дуже приємно. І дуже приємно, що в твоїх ручках з'явився цей чарівний масаж обличчя. Тобі подобається робити масаж обличчя?
Да, мені дуже сподобалось. Взагалі мені сподобалось навчання, тому е, дякую за навчання, за знання, за, е, за те, що треба робити ось так, а не отак. І це багато разів. І поставили наші руки, розповіли. Це таке велике у вас терпіння до нас. І взагалі, що ще хочу сказати, коли ти перший раз, коли приходиш перший раз на перше заняття, і тобі показують, що ти повинен зробити, чому ти повинен навча- навчитися, і ти думаєш, не тільки думаєш, але й кажеш, що ні, я цього не зроблю. Але ж Інна каже, ні, в тебе немає вибору, ти повинен це зробити. І ось зараз я тримаю цей сертифікат, пройшовши шаг за шагом, крок за кроком і навчаючись цьому. Тому дякую ще раз за вийшло.
Ну, вийшло ж, вийшло ж. А, супер.
Звичайно, вийшло. Тому дякую ще раз. Бажаю вам нових гарних, гарних учнів, а нам нових клієнтів, щоб ми робили їх гарнішими завдяки вашій методиці, методиці і ну, вашому гарному навчанню.
Дякую, сонечко. Відмічу тобі твою сторіночку, я потім розкажеш ще, які послуги ти надаєш. Рекомендую, звертайтеся. Адекватних косметологів і майстрів не дуже багато, то вона одна з небагатьох.
Дякую.